Його хочуть всі. Ви спитаєте, кого? Звичайно, це Nissan Rogue SL комплектація. Знаю, це, напевно, зараз один з самих популярних автомобілів по замовленнях після Тесли. Ну, з Теслою ніхто не рівняється. Це є SL, повний привід може бути, може бути передній. Дуже дивні в них ці є SL комплектації, того що вони є і на панорамі, і без панорами, повний передній привід. Ну, інколи вони якось дуже дивно їх складають. Бюджетний кросовер з хорошим наповненням. Є все. Камери 360, панорами, підігріви, все, що ви захочете. Ну, одним словом, один з самих крутих кросоверів в бюджетному сегменті. До вашої уваги є в синенькому, це що всі люблять. Саме, звісно, популярний і всі хочуть, це синій на коричневому салоні, але їх дуже мало. Але взагалі можна їх привозити. Привозили в цьому році такого самого, він там взагалі став щось біля 14 тисяч з ремонтом. Замінили крило і все. Дані автомобілі стають там 13-15 тисяч, все в залежності від пошкоджень та пробігу. Мотори також дуже хороші, бо туди ставиться спокійно газ і можна їздити економно. Хороше оздоблення салону в даному автомобілі. Ну, взагалі тут немає до чого придертися, окрім зазорів. Ну, даний автомобіль з такими трошки поганими зазорами виїжджає прямо з заводу. Хоча заїдьте до нас на сервіс, наші майстри його поправлять і буде ще краще, ніж завод. Вигода по даних автомобілях не є дуже великою, але взагалі є. 2-3 тисячі доларів можна зекономити. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас та проконсультуємо про найкращі автомобілі і відремонтуємо, якщо потрібно. Дякую за увагу. З вами був Микола.